Чи то на те Божа воля, чи така її доля. Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанної своєї. От зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирини по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб шаблі, мечі гострили та збирались на весілля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та й раненько сурми труби вигравали, в дорогу, в похід до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдину дитину випроводжала сестра свого брата. А сірому сиротина випроводжав коня напувати. До зірниці і скриниці виносили збрую, золотую шаблю і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три моря, прощалася по долині, дарувала шиту шовкову хустину, щоб згадав на чужині. Ой, хустино, хустинонько, мережена, шита, тільки слави козацької сіделечко вкрити. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, прибиралась, квітчалась, що не день Божий сподівалась, що неділеньки ходила виглядати на могилу.
Мина літо, мина й друге, а за третім линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивися безталанна, везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану, китайкою вкриту, а за ними старшиною ідуть в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ними йдуть осаули і плачуть ідучи. Несуть пани осаули козацьку збрую, лицей панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці в ківниці і три самопали, а на зброї тій козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко, хустиною вкрите.